Друзі, акційний комплект продаємо за шістдесят одну тисячу гривень. Це у нас шість і два кіловати, автономний сонячний інвертор, п'ять кіловат літій залізофосфатна акумуляторна батарея з офіційною гарантією п'ять років. Готовий та зібраний щиточок з захистом по змінному та по постійному струму для підключення сонячних панелей. Продаємо разом зі стійкою. Комплект повністю підключений та налаштований. Вам залишиться підключити лише фазу нуль землю до щиточка та фазу нуль на споживання будинку або квартири. Також сонячні панелі, плюс та мінус. Починає працювати від двох сонячних панелей, максимум шість кіловат по сонцю. Друзі, ось такий комплект зі стієчкою, підключений, налаштований, мінімум зусиль для встановлення шістдесят одна тисяча гривень. Саме на цей комплект акційний, виставочний, і у нас тут дев'ятнадцять циклів заряду розряду по акумулятору вже є. У нього гарантійне шість тисяч циклів і, нагадаю, п'ять років гарантія. Кому необхідно, звертайтеся за цим номером телефону. Відправляємо по всій Україні, але по передоплаті.